Ну, спочатку у нас, мабуть, працювало десь порядка сорока осіб, це було невеличке таке виробництво. Потім прийшов чотирнадцятий рік, бо тоді ми були більш таким локальним виробником. Ми продавалися в Луганській, в Донецькій області і трошки поставляли свої продукції в Київську. І ми втрачаємо свої основні ринки збуту. Але так трапляється, що наче все добре і наше місто залишається українським містом. Нас звільняють, і ми вирішуємо далі продовжувати виробництво в місті Рубіжному. Ми їдемо на Західну Україну, знаходимо собі партнерів у Львівській області, в Хмельницькій області. І так у нас виходить такий новий перезапуск. Купуємо стару таку недобудову в місті Рубіжному, робимо нове гарне виробництво. В сімнадцятому році його відкриваємо. У нас шалені плани на майбутнє, на розвиток. Докупаємо обладнання, тобто ми там вдвічі збільшуємо обсяги і виробництва, і кількість людей. Заїжджаємо в нові класні офіси, виробничі приміщення. На кінець двадцять першого року ми ще замовляємо нове обладнання італійське. У нас вже сто шістдесят два працівника. Хочемо запускати нові технологічні такі вироби, шкарпетки для бігу, для велоспорту, розробляємо прототипи, тестимо. І трапляється двадцять другий. На жаль, ми нічого не вивезли, то ми втрачаємо повністю виробництво, бізнес. Тоді ми не очікували, що буде так розвиватись події, що ми його більше не запустимо в Рубіжному. Ми думали, що це буде як в чотирнадцятому році, ми призупинимо там на якийсь тиждень, поки будуть гучні бойові дії, а потім все буде добре, ми будемо Україна і ми будемо працювати. Ми не думали, що нас окупують. Жаль, трапилось так, як трапилося. Ми на Львівщині, команда в Рубіжному, потім пропало світло в усьому місті, потім пропала і вода, і, і зв'язок, і, і родичі залишилися в окупації, потім був вже в березні місяці на прильот в виробництво. Згорів другий поверх, там, де була швадська дільниця, повибивала двері, вікна. Ну, почалося розграбування виробництва. Це тяжко, мабуть, коли ти в один момент ти засинав, все було добре, ти засинав в Україні з виробництвом, з домівкою, а проснувся вже без нічого.
Але у нас були друзі. Додасок зробив гарний пост про те, що ми втратили своє виробництво, провели з нами зустріч, збадьорили нас, сказали, так, все, давайте, збирайтеся докупи і давайте запускати виробництво, що вам для цього треба, ми готові вам допомагати. Потім нас запросила до себе на зустріч Львівська міська адміністрація, сказала, давайте, ми бачимо, що ви, що у вас виробництво, що з вами трапилось, ми теж готові вас підтримати. Команда ю ес ей ай ді сказала, ми також, якщо ви готові запускати виробництво, ми готові вас підтримати. І ось з цього, зі збору команди, з підтримки партнерів і друзів почалася відбудова. З Рубіжного е, на початку погодилося доєднатися до відновлення сімнадцять працівників з родинами. Такий був виклик, що треба було десь їх поселити, бо люди виїхали, ну, як всі ми, без нічого. Ми звернулися до Львівської обласної адміністрації, і нам тут також допомогли. Нам надали безкоштовне проживання для наших робітників з їхніми членами родин. Тобто це десь близько сорока п'яти-сорока семи осіб. Виходячи з того, в яких умовах ми всі опинилися, це були непогані умови для старту.
Якщо говорити про рубіжанську панчішну мануфактуру, ми можемо говорити про стійкість. Бізнес, який успішно розвивався, працював, активно знаходив ринки, був відомим е, в Україні. Початок повномасштабної війни засновники побачили у Львові, ведучи при цьому перемовини бізнесові. І стикнулися з величезною проблемою, тому що зрозуміли, що вони не зможуть повернутися в Рубіжне. В Рубіжне, в яке перед цим буквально завезли нове обладнання на мільйони. І цей виклик, який мануфактура успішно подолала. Починаючи фактично з нуля, починаючи без обладнання, без коштів, вивозячи людей в цих надскладних умовах, бізнес, який вже восени двадцять другого року почав випускати перший товар на ринок. В першу чергу, базуючись на своїй стійкості, на своїй відданості, розуміючи, що Україна буде сильна тоді, коли кожен з нас буде цьому віддавати максимум зусиль. Це приклад Роботи з інтелектуальною власністю також. В нас діють торговельні марки Рубіжанської мануфактури, і це свідчить про те, що абсолютно повною мірою засновники і бізнес відповідально ставляться до нематеріального активу, розуміючи його значення в своєму не лише поточній діяльності і захисті, але й в розвиткові. Тому що цей нематеріальний актив також має працювати на розвиток цього бізнесу.
Ще на початках, ми ще були в Рубіжному, у нас дуже популярні були бавовняні жіночі колготи під торговою маркою Леді Мей. І інший виробник з Харкова просто скопіював нашу коробочку. Ми захищали, зверталися в суди, подавали заяви, що нас копіюють. І ось саме те, що у нас є зареєстрована торгова марка, розроблена коробочка, також все захищено. І реально допомогло. Ми змогли відстояти.
І сьогодні у Львові висить прапор, на якому написано «Рубіжне – це Україна». Ми впевнені в тому, що продукти рубіжанської панчішної мануфактури будуть продаватися не тільки у Львові, чи в Івано-Франківську, чи в Києві, чи в Вінниці, чи в Одесі. Вони будуть продаватися також в українському Донецьку, в українському Луганську, в українському Криму.